Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас трошки незвичайний огляд. Зазвичай такі машини я не показую, так як автомобіль не підготовлений. Але відповідно буде і ціна на машину невисока, тому е, пропозиція дійсна тільки до понеділка, до двадцять шостого числа цього місяця, вересня. Е, так, почнемо по машинці. Машина дві тисячі десятого року випуску в класній комплектації, один і дев'ять дизель, F дев'ять Q, сто тридцять кінських сил. Е, у нас є безключовий доступ, у нас дві ключ-карти, як бачите, хром-значок, що зазвичай відповідає тому, що у нього є безключовий доступ. Е, по машинці. Машина у нас в двойному окрасі, б'ється в районі сто сімдесят двісті мікрон. Е, по резині. Спереду резина нова. Ззаду у нас резина, ну, ще добігає, так скажемо, на сезон. І одразу я вам покажу дефекти по кузову, дефекти, які потрібно устраняти, що потрібно робити. Хтось для себе це буде робити, для когось і так піде, якби кататися. Кожного, так скажемо, різне використання автомобіля. Як ми бачимо, одразу бампер потрібно фарбувати, так як внизу він лопнутий. В принципі, можна його не весь фарбувати, його можна тільки нижню частину спаяти і внизу лише переходом підкрасити. Потім пішли далі. Дверь, крило, задній, задній бампер весь потрібно фарбувати, так як він з цієї сторони шкрябнутий та з іншої. Косяки ми побачили. Парктроніки у нас передні, задні є. Комплектація знову ж таки така достойна. шістнадцять легкосплавні диски. Це я сумніваюся, що у нас полірується, це швидше за все буде фарбуватись. Тут сто відсотків вже протерлись до металу, тому потрібно його перефарбувати. Е, так що задній бампер і два елемента бажано фарбувати. Е, далі пішли кнопочки безключового. Машина відкрилась. Автоскладування дзеркал у нас є. Е, так, дзеркала у нас виїхали. Електросклопідйомники передні, задні, хімчистка обов'язково. Потолок нормальний, не провисший, також потрібна хімчистка, руль потрібно також відмити, машина якби використовувалась і, видимо, використовували так, як потрібно, вона вся грязна. Ну, це абсолютно нормально, хімчистка і машина буде виглядати достойно. Для багатьох буде це дико звучати, але тим не менш це все вичищається і потім машина буде мати гарний охайний вигляд. Саме головне, щоб пластик ніде не був пошкрябаний, він був в гарному стані. По машині ніяких помилок, ходовка в чудовому стані. Мотор шепчить, тяга суперова, зчеплення в нормі. По комплектації у нас також, я бачу, є трекшн контроль. У нас є гучний зв'язок, у нас Bluetooth є, потім двозонний клімат-контроль, електроручник, навігація, у нас є підлокітник, якби.
Це, в принципі, все знають, що і як тут. Шестиступенчата механічна коробка передач, але на сценіках п'ятиступок не буває. Собственно, і навіть півторашні дизеля йдуть з самої максимальної потужності, там йдуть сто шість сто десять кінських сил, в залежності від року. Тут у нас один і дев'ять, сто тридцять кінських сил. Ця машина дійсно ракета, він суне як потрібно. У нас є шторки. На салон не звертаємо уваги, це все вичищається, там сто доларів хімчистка і машина буде мати охайний вигляд. Саме головне, що у нас ніде нічого не потерто, по сидінням все в порядку. Запаска на місці, домкрат, органайзер на місці. Багажник також грязний, нічого дивного. Двері щолкають, втулки потрібно поміняти. Це аж на двадцять гривень. І міняється п'ятнадцять хвилин роботи. Сам особисто їх міняю дуже часто. Вони фторопластові і витираються дуже швидко. У нас є, до речі, мікроліфт сидіння пасажирського. У нас тут шухлядки є. Думаю, це не варто вже все розжовувати, показувати. Всі знають, як який виглядає сценік. А якщо ви не знаєте, то краще дивитися інші огляди. Чисто по сценікам, так як я показую машину, особливо яка не готовлена. Вона не має товарного вигляду, тому вибачайте. Ну і чому, чому актуальна якби ціна? Актуальна пропозиція до понеділка, бо вихідні займатися ним не будемо. Але якщо вас влаштовує цей автомобіль, то, будь ласка, можете забирати за такою ціною, яка у нас в описі зараз. Е, далі з понеділка машина буде готуватись, буде фарбуватись, хімчистка, поліровка, підфарбується те, що потрібно, якби, і буде тоді вже гарний охайний вигляд, і вже буде машина таку, як ви ба-, яку ви хочете бачити. Так, машина в наявності в Вінниці, вона розмитнена, пройшла сертифікацію і готова до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Машина не була ні в якому Д Т П. Так, до речі, забувся взяти прибором його потикати. Зараз ми вам покажемо. Откуда готовилось нападение? Нападение не готовилось. Машина не фарбована. Двойний якраз дуже часто попадається на таких машинах. Даже буквально поз-, позавчора приїхав Grand Scenic, він також в двойному окрасі. Двойний окрас б'ється в районі там сто шістдесят — двісті мікрон.
Побачили, машина не була в Д Т П. Це у нас чистий дві тисячі десятий рік. Зараз ще заведемо його. Вже закрилося, поки пройшовся вокруг. Рідний пробіг двісті дев'яносто шість тисяч кілометрів. Не кручений, не мучений. Це реалії Франції. Реалії Європи, точніше. Мотор чудово працює, хороша шумоізоляція в машинки. Двигун дуже-дуже слабо чути в салоні. Ну, чим відрізняються сценіки від інших мінівенів, наприклад, там Зафіри та інших машин е- їхнього класу. Двигун майже не чути в салоні. Так, машина в наявності в Україні, в Вінниці точніше. Переходьте за посиланням внизу під описом на телеграм-групу, там ви побачите більше автомобілів, плюс мій номер телефону для зв'язку, якщо вас зацікавив цей автомобіль або якісь інші машини. Машин дуже багато, дуже багато машин доставляється, дуже багато машин є в наявності. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.